Розділ одинадцятий. Концентрація та розмірковування. Повне розуміння грандіозності та краси думки потребує, певно, стільки ж часу, скільки її народження. Жан Жубер. Більшість людей помиляється в уявленнях про сутність концентрації. Вони асоціюють її з важкою працею, а іноді і з болючими спогадами про школу, переконуючи себе в тому, що концентрація – це важко. Якщо ж ви коли-небудь повністю відволікалися, займаючись якоюсь приємною справою або перебуваючи в кіно чи на концерті, то знаєте, що концентрація виникає цілком природно, коли ви поринаєте у те, що вам подобається. Концентрація не потребує надлюдських зусиль, але для неї також необхідна практика. Це навичка, яку можна опанувати, і що більше використовувати таких навичок, то легше це робити. Насправді, розвиваючи здатність до концентрації, ви не лише помітите, що з кожним разом вам стає легше спрямовувати думки до будь-якої обраної мети, а й побачите, як розум став яснішим та підвищилася здатність знаходити інсайти, несподівані інтуїтивні прориви до розуміння проблеми та її розв'язання. Здатність до зосередження та концентрації розуму на одній ідеї, думці або образі є обов'язковою умовою для використання сили розуму. На жаль, якщо ми ніколи не тренували розум, то найімовірніше помітимо, він дуже непокірний і активний та перескакує з думки на думку, майже не приділяючи їм уваги. Це одне з перших, що помічають, почавши тренувати мислення. Наш розум куди неспокійніший, аніж можна було б уявити. Щоб його спрямовувати, необхідні сила волі та зусилля. І це саме те, чому маємо навчитися – спрямовувати розум, щоб мати ті думки, які обираємо, і відкидати ті, котрі нам не потрібні. Адже допоки ми поступаємося кожній думці, що виникає, і дозволяємо їй вести нас у будь-якому напрямку, то залишаємося в полоні фантазій, хвилювань, схильності до уникнення реальності. Навчання концентрації – це відновлення контролю. Зміцнення розуму за допомогою різних технік концентрації дисциплінує й посилює його. А це, зі свого боку, дає змогу розбірливо ставитися до нововиниклих думок. Розвиток концентрації подібний до розвитку та зміцнення м'язів.
Якщо, наприклад, ви довго не були у спортзалі, то перше тренування видаватиметься важким і болючим. Але якщо й далі тренуватися щодня чи через день, виконуючи стандартний набір вправ, цей процес незабаром стане приємним. Окрім цього, ви побачите неабияке збільшення витривалості та зміни в зовнішньому вигляді. Так само і з тренуваннями в мисленнєвому спортзалі. Ваш розум не звик думати дисципліновано, тож перші кілька спроб сконцентруватися будуть сприйняті з опором і, наймовірніше, виявляться далеко не такими продуктивними, як після деякого періоду тренування. Важливо пам'ятати це і не втрачати бажання через перші рази. Будьте терплячими до себе і дайте собі час розвинути нові навички. Саме стабільна та регулярна практика забезпечує найкращі результати. І результати обов'язково будуть, запевняю вас у цьому. Розмірковування. Техніка розмірковування – це найкращий відомий мені спосіб розвитку здатності до концентрації. Це не тільки розвине ваші розумові здібності, а й додасть розуміння того, що саме вивчаєте. Практика розмірковування є невіддільною частиною нашого навчання. Шляхом розмірковування можна зануритися в суть ідей, істин, законів, чого завгодно, про що ви розмірковуєте, і зрозуміти їхній прихований глибокий зміст. Саме в такий спосіб великі митці, винахідники, містики і провидці здобували свої інсайти. Без глибокого розмірковування майже неможливо усвідомити суть речей, саме тому більшість має лише поверхове розуміння реальності. Як часто ми обманюємо себе, вірячи у те, що знаємо все можливе про певний предмет тільки завдяки готовності навести факти та вигадати розумні аргументи. Може, щось нам і відомо, проте раптом це щось лише маленька частина загальної картини, і це точно не значить, що ми знаємо все. Дозвольте навести приклад. Чим, на вашу думку, відрізняється помідор, зірваний ще зовсім маленьким, твердим і зеленим, від плоду, якому дали визріти на сонці і налитися соком? Ви можете стверджувати, що знаєте смак помідорів, з'ївши зелений помідор, і будете частково мати слушність. Після цього можна стверджувати, що помідори гіркі й несмачні. Це випливає з вашого досвіду. Але ось ви куштуєте соковитий достиглий помідор і одразу розумієте, наскільки помилялися. Ваші знання про смак помідорів значно розширились, оскільки ви вже спробували обидва різновиди і знаєте різницю. А спочатку справжній потенціал зеленого помідора був прихований від вас. Так само, прочитавши цю книгу, можете сказати, що тепер розумієте, як працює сила розуму. І це справді так, оскільки ви знаєте базову інформацію з цієї теми. Але результат буде зовсім іншим, якщо не просто прочитати книгу, а випробувати на практиці описані в ній прийоми. Навчившись цього, зможете набагато краще зрозуміти таємниці сили розуму, ніж людина, котра має лише теоретичні знання. Аналогічно, тільки розмірковуючи над певною проблемою, можна осягнути її глибше. Як практикувати розмірковування? Під час розмірковування ваш розум подібний до пошукового прожектора, який шукає нову інформацію. Суть такого процесу в тому, щоб обрати одну ідею, думку, закон чи істину та реально її дослідити. Це дисциплінує ваш розум, тренуючи його залишатися зосередженим на предметі розмірковувань, поки ви перебираєте складові частини розуму, обдумуєте їх, встановлюєте нові зв'язки, виявляєте приховані подібності та зв'язки, про які раніше навіть не здогадувалися. Розмірковувати можна над будь-чим, що вас надихає, або ж над тим, що ви хочете чіткіше зрозуміти. Скажімо, бажаєте порозмірковувати над ідеєю про те, що думки мають реальну силу. Спробуйте зафіксувати час. Рекомендую виконувати вправу щонайменше п'ять хвилин і доводити її термін до десяти хвилин. Та зосередьтеся на тому, що думки є реальною силою. Розчиніться в цій ідеї, глибоко замислившись над нею. Запитайте себе щось на зразок, що це значить, які в цього наслідки, як це впливає на мене, як мені це використати. Розмірковуйте над цим впродовж визначеного часу, не даючи думкам перемикатися на інші теми. Якщо під час розмірковування ваші думки починають блукати, а так і станеться, м'яко, але впевнено поверніть їх до предмета розмірковування. На початкових етапах практики розмірковування ви за п'ять хвилин вправи будете відволікатися, ймовірно, разів десять-двадцять. Під час практики у вас виникатимуть зовсім сторонні думки, спогади про недавні події, думки про справи, що очікують на виконання, бажання, хвилювання, фантазії самі спадатимуть на гадку і намагатимуться перемкнути на себе вашу увагу. Не дозволяйте цьому відволікати вас від практики. Щойно відчуєте, що думаєте не про те, зупиніться та поверніться до тієї точки, де увага відвернулося. Ваш розум не звик до дисципліни і зосередження на одному предметі. Думкам легше вільно мандрувати, ніж зосереджуватися на чомусь конкретному. Ви відчуєте, як вам стає нудно і видається, що більше немає про що розмірковувати. Думки хитатимуться з боку на бік. Ігноруйте ці відчуття і просто постійно повертайтеся до основної теми, дотримуючись цього внутрішнього питання протягом відведеного часу. Це насправді є ментальною вправою та чудовим видом тренування. Тепер ви спрямовуєте і контролюєте свій розум, а не навпаки. Якщо будете виконувати цю вправу ще кілька днів, а потім і тижнів, відчуєте дві зміни. По-перше, дисциплінуючи і тренуючи розум в такий спосіб, розвинете концентрацію. Це зробить вас уважнішим і креативнішим. По-друге, ваше обмежене інтелектуальне розуміння предмета, щодо якого розмірковуєте, набагато поглибиться. Також під час виконання вправи у вас періодично виникатиме відчуття радісного збудження і просвітлення, оскільки всередині вас оживатиме істина. Під час розмірковувань дуже корисно тримати поруч папір та ручку, щоб мати змогу записати нові інсайти, коли вони спадатимуть на гадку. Ви почнете відчувати емоціональне прийняття того, про що розмірковуєте. І це набагато приємніше і корисніше за просте інтелектуальне розуміння предмета. У результаті зможете проникнути в саму суть предмета розмірковування. Приховану силу розуму можна розвинути за допомогою вправ. Здатність мислити правильно і ефективно виникає після певного практикування. Візьміться посилювати свою здатність до концентрації прямо сьогодні, вдаючись до розмірковувань. Можете почати з розмірковувань про те, що маєте потужну підсвідомість, або про те, що думки змінюють реальність, або щодо будь-якого з наведених у цій книзі принципів, котрі змінюють життя. Про що б ви не вирішили розмірковувати, ваші зусилля повернуться сторицею.